Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні готуємо хачапурі з сиром на сухій сковорідці. Це дуже легкий і смачний рецепт, тому пропоную готувати всім. І для цього нам знадобиться кефір, яйце, сіль, сода, рослинна олія і борошно. Замішуємо тісто. Перекладаємо його на стіл для того, для того, щоб гарно вимішати. Накриваємо мисочкою, щоб воно не обвітрилось, і хай відпочине. Далі натираємо сир, в мене була, була моцарела, додаємо яйце і сіль за смаком. Перемішуємо. Тісто ділимо приблизно на п'ять рівних частин і робимо ось такі кульки. Далі розкочуємо, викладаємо одну п'яту частину сирної начинки, загортаємо, притискаємо і ще раз розкочуємо. Вмикаємо сковорідку приблизно на середній вогонь, щоб вона добре розігрілась. Робимо одразу декілька заготовок і смажимо приблизно по дві-три хвилинки на кожній стороні до готовності. Перекладаємо і зверху змащуємо вершковим маслом. І ось такі смачні хачапурі в нас вийшли. Тому готуйте обов'язково. А я дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі!